Сьогодні 6 жовтня 2024 року, 6 година 37 хвилин, неділя. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати класний, гарний приклад моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим мародерам та збочинцям та злочинцям, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо тільки від них залежить, в якій країні ми будемо мешкати в майбутньому. Якщо у нас буде ця країна. Якщо в нас її не відберуть, як хочуть відібрати в мене мій будинок, мою землю, якісь злочинці і мародери. 63.
Бо злочинці і мародери — це всього-навсього продажні корумповані держслужбовці, які колись займали керівні посади не тільки в нашому місті, а й в нашій області. А тепер руйнують нашу країну зсередини, знущаючись і виживаючи простих людей з їхньої землі, з їхніх будинків, з їхніх квартир, заволодіваючи ними за допомогою продажної поліції і корумпованих військовослужбовців, які допомагають зараз держслужбовцям залишатися на своїх місцях в усіх сферах життєдіяльності простих людей.